Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Частина полтавців другий день без води. двадцять сьомого листопада о дев'ятій нуль нуль Полтававодоканал обіцяє відновити водопостачання. У Полтаві біля зупинки Лялі Убийвовк зіткнулися Нісан і Тесла. Дитина і мама-водійка Нісану у лікарнях. Зимова підтримка від держави «Укрпоштою». Відділення компанії приймають заявки. А тепер про це та інше більш докладно. Другий день без води. Через ремонтні роботи аварійної ділянки напірного колектора підприємства «Полтававодоканал» із двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада без водопостачання перебувають мешканці Подільського району, мікрорайону Левада та частина центру міста. Для тих, хто не підготувався завчасно, у місті діють пункти незламності, підготовлені вантажівки з водою. Де її можна набрати і як полтавці долають дискомфорт, у нашому наступному сюжеті.
Ми запаслись водою, і в нас повно води. Ще можемо комусь дати.
двадцять п'ятого листопада у частині Полтави, зокрема в мікрорайонах Левада, Поділ, Центр та Климівка, відсутнє водопостачання. Причина – ремонт каналізаційного колектора підприємства «Полтававодоканал». Мешканка Подолу Вікторія говорить, вдома з чоловіком підготували десять ємностей по п'ять-шість літрів води.
Вдома і в бутилках, і в каструлях, і в банках. І в нас собака, погуляли, лапи помили, є чим помити її.
На закладах освіти розміщена інформація, де у разі потреби місцеві можуть набрати воду. Це пункт незламності у школі номер двадцять. Саме цей навчальний заклад включений до переліку закладів освіти, куди можна звернутися по питну воду. Тут видають по одній п'ятилітровій ємності на руки, кажуть у школі.
Нам Полтававодоканал завіз вісімдесят п'ятилітрових бутилів готових, уже запакованих води. І е, учора ніхто не звертався, ну це і передбачувано, люди готувалися, вони е, набирали вдома воду. А вже сьогодні зранку, з сьомої години ранку до сьогоднішнього, до цього часу звернулося десять осіб.
Та воду можна набрати і просто на вулицях. Для цього організували спеціальні вантажівки. От як, наприклад, на Подолі біля другого ліцею. Ажіотажу тут немає. У мікрорайоні Левада біля машини з водою людей також немає. Працівники, які чергують тут, кажуть, черга за водою була вранці. Місцева мешканка Валентина Миколаївна каже, підготувалися завчасно, але добре, що є й така допомога.
Набрали повні банки, відра, ванну і все. Ну, я сама живу, ді- то мені, може, менше треба, як сім'я в кого. Треба тільки читати отам усе і слухати.
а не потім бігати з бутилками пустими.
Полтавка Тамара Михайлівна каже, разом з чоловіком набрали воду у каструлі та в п'ятилітровій ємності.
Нас предупредили, на під'їзді було написано, що не буде з такого-то по таке-то. Ми запаслися і... Ну що ж, треба трошки потерпіти, ви знаєте, така ситуація в нас в країні. Ми розуміємо, це не страшне. Можна перетерпіти, треба його поремонтувати.
Водоканал оприлюднив адреси водорозбірних колонок, за якими у зв'язку з відключенням водопостачання люди можуть набрати собі воду. А ось у центрі міста біля ЦНАПу встановили теплопункт. Тут можна погрітися, випити кави чи чаю, є питна вода у пляшках, а поруч розмістили два біотуалети. Ремонтні роботи ж Полтававодоканалу йдуть за графіком, повідомили у прес-службі підприємства. Фахівці виконують заміну запірної арматури на аварійному каналізаційному колекторі одразу на двох камерах перемикання. Це важливий етап, який дозволить у подальшому проводити необхідні ремонти без відключення споживачів від водопостачання. Далі розпочнуть заміну аварійної ділянки напірного трубопроводу довжиною шістсот метрів під річкою Ворскла, які виконуватимуть сучасним методом горизонтального буріння. Водопостачання обіцяють відновити завтра, двадцять сьомого листопада з дев'ятої.
Поїздка на заняття з англійської для восьмирічної дівчинки та її мами завершилася лікарнями. Їхній «Нісан» зіткнувся із автомобілем «Тесла» неподалік зупинки Лялі Убийвовк у Полтаві. Подробиці Д Т П дивіться у сюжеті.
Водійка «Нісан» та її восьмирічна дочка отримали травми в Д Т П поблизу зупинки Лялі Убийвовк. Внаслідок автопригоди їх ушпиталили. Постраждалі сорокатрирічна жінка з дитиною, мешканки села Терентіївка. В результаті зіткнення їхнього «Нісана» з «Теслою» водійка опинилася у першій міській лікарні. Пані Оксана каже, ввечері двадцять п'ятого листопада везла дочку до школи англійської мови.
Розверталась на двойній сплошній, треба було мені розвернутися і їхати на Фурманова. Да, ну, стала, переді мною було дві машини, я включила лівий поворот, загорається їм червоний, ми закінчуємо маневр. Тобто дві машини пішли туди, як на лялі, на церкву. Я розумію, що ззаді мене вже ніхто не вдарить, я розвертаюся собі спокійно їду. Ну, я розвернулася, далі я вже не пам'ятаю, чую хлопок, все біле, і тоді я вже прокинулась, коли мене відстігнули від ремінь безпечності, від
Наразі пані Оксана проходить лікування у хірургічному відділенні.
забій нирок, внутрішніх органів, кістки цілі.
Близько сімнадцята тридцять в першу міську клінічну лікарню була доставлена бригадою швидкої медичної допомоги Е, Жителька Полтавського району, вісімдесят другого року народження. На даний час життю їй нічого не загрожує, вона отримує медичну допомогу.
Восьмирічна донька пані Оксани у хірургічному відділенні дитячої міської лікарні.
Мене забрала скора, завели доньку, в неї, мабуть, був, ну, вони кажуть, струс мозку, на голові була рана. Буде оглядати лікар, невролог, там бабуся з нею в лікарні дитячій.
сорокадворічний водій Тесли – місцевий мешканець. Він не госпіталізований, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Наразі розслідують порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило потерпілим середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Версії відпрацьовують слідчі, ми їх поки що не розголошуємо, будуть встановлюватися ці обставини в рамках кримінального провадження. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією, частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
За словами Василя Зуба, обставини та причини Д Т П з'ясовують, тривають слідчі дії.
Встановлюються ці обставини в рамках кримінального провадження.
Від початку року у Полтавському районі зареєстрували сто п'ять автопригод із травмованими.
Ями завглибшки до двадцяти сантиметрів та суцільні калюжі, при форсуванні яких є ризик ушкодити авто. Це стан дороги по вулиці Павленківська площа у Полтаві, який шокує водіїв. Коли її востаннє ремонтували, місцеві не пригадують. Чи планують залатати її найближчим часом, аби хоча б наступного року спробували з'ясувати наші кореспонденти.
Дорога максимально е, хороша, щоб йти вплав після дощів, а взимку ще буде краще.
Дірява дорога по вулиці Павленківська площа у Полтаві жахає водіїв, кажуть вони.
Взимку буде утворюватися великий лід і буде создавати аварійну ситуацію на дорогах та пішоходів.
Великі калюжі завглибшки двадцять сантиметрів можуть приховувати каміння та нерівності, нервують водії.
Їхав в ту сторону, думав, бампер відірвав, зупинився, слава Богу, на місці, назад їхав дуже помаленьку, дуже страшно.
Я, чесно говоря, сьогодні перший раз сюди заїхала, я в шоці. Ну я в шоці, ну просто дорога тільки для джипів. У кого якась поменша машина, то ви ж розумієте. Це просто жах.
За словами місцевих, у такому жалюгідному стані дорога вже давно.
Дуже давно, я не пам'ятаю, скільки це років, ну, скільки я нею хожу, ну, постійно вона така.
Полтавці вже не раз закладали вибоїни цеглою, вони зауважують, відрізок хоч і невеликий, але завантажений транспортом, бо поруч житловий квартал, магазини, спортмайданчик та парк, тому люди дивуються, що про нього забули. Чи відремонтують дорожнє покриття по вулиці Павленківська площа хоча б у наступному році? З таким запитом ми звернулися до Полтавської міської ради, де прийняли наш запит, тож наразі чекаємо відповіді.
У Кременчуці двадцять п'ятого листопада близько дев'ятнадцятої двадцять поліція отримала повідомлення від бригади швидкої про травмування двох дівчат чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Неповнолітні випали із атракціону у Придніпровському парку, повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Слідчо-оперативна група встановила, що неповнолітні випали з атракціону «Лавка». Постраждалих ушпиталили до Кременчуцької дитячої лікарні. Слідчий підрозділ Кременчуцького районного управління поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочав досудове розслідування частиною другої статті двісті сімдесят першої «Порушення вимог законодавства про охорону праці, якщо воно спричинило тяжкі наслідки» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на строк до семи років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи здійснювати певну діяльність.
Отримати тисячу гривень зимової підтримки від держави можна через Укрпошту. Відділення компанії приймають заявки. Перші виплати вже стартували. Хто має право на допомогу, як її оформити і на що можна витратити, дізнавався Андрій Гаврилов.
У Полтаві з двадцять четвертого листопада на Укрпошті стартували перші виплати тисячі гривень зимової підтримки від держави. Люди можуть подати заявку на отримання допомоги до двадцять п'ятого грудня у будь-якому відділенні компанії. Виплати триватимуть до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, зазначає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Як і минулого року, її можна витратити на товари українського виробництва, оплатити комуналку. Єдине, що порівняно з минулим роком, ви із цього списку прибрали поповнення мобільного. Якщо минулого року можна було поповнити мобільного, в цьому році ні. Передплату можна зробити, ліки замовити, на З С У донати зробити.
Полтавка Вероніка прийшла до відділення за посилками. Жінка каже, не знала, що можна оформити заявку на допомогу від держави на пошті.
Чула, що можна оформити, але ще не оформляла. Я не знала, що можна через Укрпошту, але можна спробувати через Укрпошту, так. Було б набагато, думаю, цікавіше, тим паче, що я вже тут, в даному відділенні.
Для оформлення зимової тисячі людина має надати паспорт, ідентифікаційний код, інформацію про фактичне місце проживання та номер мобільного телефону, розповідає начальниця центрального відділення Укрпошти у Полтаві Ілона Каряка. Вона додає, за день працівники відділення оформлюють до п'ятисот заявок.
Якщо це на неповнолітню дитину приходить мама там, чи батько оформляти, або опікун, <clears throat> можна, або за рішенням суду буває, приходять, ну, опікуни, то тоді дані і опікуна потрібно вносити, це також паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво народження дитини.
Пані Марина, вимушена переселенка з Криму, вже оформила заявку на отримання зимової допомоги. Каже, витратить ці гроші на найнеобхідніше.
На своє відділення почтове по адресу Прийти і от сказали або цю тисячу за комуналку, або підписку, або щось, да. Ну, я думаю, що багато за комуналку. Я хочу за комуналку заплатити.
В Укрпошті повідомляють, найбільше за зимовою тисячею звертаються люди вікової категорії п'ятдесят шістдесят плюс. Натомість люди, які отримують пенсію через пошту, внесені до списків автоматично. Їм підтримка в розмірі тисячі гривень буде нарахована без додаткових заяв.
У грудні у Полтаві покажуть прем'єру психологічної вистави «Мілф». Це новий проєкт Київського незалежного театру «Шерліс», який вперше відвідає наше місто. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
двадцять третього грудня у Полтаві покажуть прем'єру вистави «Мілф» нового авторського проєкту режисерки Анни Шерліс і незалежного київського театру «Шерліс». За словами продюсерки колективу, це психологічний твір про внутрішнє дослідження.
Наша головна героїня, яку грає Аня Саліванчук, опиняється в якомусь дивному місці, де знах-, де вона бачить чотирьох просто неймовірно красивих хлопців, і вона не може зрозуміти, що тут, власне, відбувається. І е, якого біса вони всі її знають. І як так сталося, що їй дуже легко. І насправді це її емоції, тобто це внутрішній світ жінки. І ми досліджуємо тут емоційний, емоційну складову внутрішнього світу людини на рівні психіки, яка не має гендерної різниці.
Виконавиця головної ролі Анна Саліванчук говорить, це не просто вистава, на яку прийшов глядач, це психологічний сеанс.
Це не просто театр, це душа, це кіно на сцені. МІЛФ – це My Investigation Let Me Free. Моє дослідження мене звільняє. Це вистава для жінок, для чоловіків, які хочуть прийти і зрозуміти, що не все так погано у їхньому житті. МІЛФ про те, щоб ви зрозуміли, що ви є найголовнішим проєктом у вашому житті.
То глядач за, проходить всі ті самі етапи, що і героїня. Неважливо, це чоловік чи жінка. І в кінці вистави він отримає сто відсотків полегшення, сто відсотків радість. І найголовніше розуміння, що все норм, все добре, гніватися нормально, радіти нормально, бути щасливою в будь-якій ситуації нормально.
Театр «Шерліс» працює в експериментальному форматі і дуже відрізняється від інших театрів. Кожен проєкт не схожий на попередній, говорить Анна Шерліс. Легка подача, специфічні експериментальні форми, живі емоції та відвертість – усе налаштовує глядача на відпочинок.
У нас занадто Е, Складні перипетії є у житті, у нас занадто багато зараз драми, і має бути місце, де людина просто сяде у крісло і відключиться.
Моя квітка запевняла мене, що вона єдина в світі. А тут буяє п'ять тисяч квіток лише в одному саду.
Якщо ми ставимо а, «Маленького принца», то він у нас в неоні, тобто це вистава в зе те емі, і він в неоні. Якщо ми робимо різдвяну історію за Діккенсом, то у нас е, ми це робимо з оркестром Наоні, це наш спільний проєкт. Е, і у нас Наоні це повноцінна дійова особа. У нас навіть диригент приймає участь у виставі. У нас дуже специфічний театр. Тобто тут ви не зрозумієте, куди ви потрапили, чи до кінозали, чи до театру, чи, до, чи, чи всюди разом, а тут ще й танцюють, а тут ще й співають, а тут ще й щось відбувається.
Київський незалежний театр «Шерліз» був заснований десять років тому. Полтаву він відвідає вперше.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.